Співаємо і переходимо до другого. Друге буде швидким, я в це вірю, але давайте спробуємо. Ми переходимо тут, наприклад, в пошук і бачимо надбудову або починаємо набирати слово надбудова. Вибираємо надбудову, вибираємо Python for Excel, додаємо, або тут попишемо Python, відшукуємо Python для Excel і додаємо. Додаємо. Далі ми візьмемо новий аркуш, скажімо, назвемо його надбудова. Окей. І бачимо, що ми отримали. Ми отримали таку закладочку. Це закладочка для клітинки, Python клітинки. Це закладочка для надбудови, яку ми тільки що додали. І ми бачимо, що є пропозиція додати якісь функції. І що більш неприємним або цікавим є те, що нам треба залогінитись. Для того, щоб ця надбудова працювала, ви маєте мати якусь підписку, ну, наприклад, там підписка домашня, Home, або підписка виробнича. Я вже зайшов, підписався в домашню свою підписку, в домашній свій аккаунт. І тепер ми можемо взяти, подивитися на функції, які є, поки що їх немає ніяких. О, давайте сходимо login to OneDrive, якщо мені вдасться. Там воно якось відбувається. І ми бачимо, що ця можливість, цей застосуночок якраз створено для того, щоб використовувати Python для побудови нових функцій. І в якості прикладу у нас наведено ось таке віконце, в якому є простенька функція hello name, return the greeting і так далі. Ми можемо написати тут будь-який код, і ми то зробимо з середньої функції, з функції обчислення середніх.
І далі ми спробуємо, написавши таку функцію, її зберегти. Ну, щоб все сталося, ми зберігаємо цю. Тепер в розділі функції у нас з'явилася працююча функція, яку ми можемо спробувати виконати. Або навіть ми можемо спробувати написати дорівнює вибачте, hello є, hello є, да? Ми використовуємо hello, return the greeting, return the greeting, return the greeting. Підказка працює. Ми вдаряємо на табуляцію і вибираємо ось в якості імені ось цю клітинку і закриваємо відповідно дужки. Error, бо ця функція не обнюхує якість переданих даних, і коли F12 в нашому випадку є нічим не заданим, вона не вміє його опрацьовувати. Занадто проста функція. Це важливо було побачити. Да, давайте напишемо Василь, як мене звати, і подивимось, чи є якісь зміни. Ну, Василь навіть. Зміни відбулися. Зміни відбулися. А можливо, функція середня є, працює. Ми ж її там будували. Давайте перемикаємося, пишемо сере, не сере. Немає такої функції. Для того, щоб така функція з'явилася, давайте спробуємо створити в нашому ось цьому едіторі нову функцію. Це в наших правилах. Ми створили в нашій простині в Excel workbook нову функцію, вона тут є навічно, вибачте мене. От, але я тепер хочу створити нову функцію. Тут є гарні корисні речі, які нам щось пояснюють і підказують. Якось я зовсім невидимим є. Ну, то таке, то не головне. Да, давайте подивимось, на що тут нам розписують. Нам розписують, що код має бути обов'язково в функції, що аргумент може бути клітинкою, діапазоном або колонкою. І повертає значення, яке може бути або 2D-list, або скаляр. Ну, ось варіанти, які нам пропонують для опрацювання. Це велике дослідження, яке ви можете самі собі зробити. Це просто коментарі.
А ми з вами спробуємо написати ту саму функцію, яка була у нас на першому аркуші, і ми, слава Богу, є ледачими, спробуємо взяти Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V. А, не на тій клавіатурі. Ctrl-Z. Ще, а, мабуть, і Ctrl-C було не на тій клавіатурі. Ctrl-C. Як ви бачите, тут нам не потрібно нічого робити. А в тому сенсі, на відміну, як тут нам не треба викликати нашу функцію, отак середнє, ми просто описуємо, тут написано, код має бути функцією. Ну, давайте спробуємо зберегти цю. В функціях у нас додалося. Тут якийсь дивний output, і це, направду, гарно, що ми сюди заглянули, це сюди виходить весь друк. І щоб ми зрозуміли, що тут виводиться весь друк, давайте ми тут напишемо print. А, да, добре. Print debugging output. Якийсь print, будь-що. Debugging output. От. І зберігаємо. Функція збережена. Середнє saved. Добре. Тепер на цьому аркуші або на будь-якому іншому аркуші. Давайте ми це приб'ємо. От. А тут спробуємо написати наше середнє. Кирилицею. Середнє, воно вже є. Середнє. І вибираємо. І закриваємо. І Ctrl-Enter. Егог. Якісь помилки. Clear. Function. Ще раз. Середнє. Ctrl-Enter. Output. Читаємо.
І нам пишуть, що середнє є невизначеним. Це трохи дивно. Середнє. Середнє. Save. Run function. Click then select range. Є. Insert into cell. H8. Insert. Окей. 0. Уже краще. Уже краще. Ctrl-Enter. EGOG. Output. Ну, як на мене, трохи дивний результат. Функція є. Можливо, все ж таки треба на диск записатися. Hello працює, середнє не працює. Давайте спробуємо переписати на латиницю назву. Можливо, в цьому проблема?
А працювало! Ну добре, я розберуся з цим після паузи, поки що перерва.